Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Продовжуємо сіяти ми соняшник. Сьогодні будемо сіяти ми LP130 від PIONNER. Гібрид у нас під технологією Євролайтнінг Плюс. Простий гібрид із високим потенціалом урожайності. Ну а також висока посухостійкість, а також стійкість до хвороб, таких як борошниста роса. Так що зараз розпаковуємося, завантажуємо сівалку і поїхали. Планували ми по нормі висіву ставити 55 тисяч, але плани трошки помінялись, тому що подивились на обробіток поля і передумали сіяти з меншою нормою висіву, тому що обробіток не ідеальний, знову ж таки грудка, і десь якась насінина попаде в сире, яка в сухе. Ну, коротше, вирішили поставити все-таки 61 тисячу штук на гектар. Так що зараз засипаємо насіння і починаємо сіяти. Ставте по традиції вподобайки і на канал підписуйтесь, далі буде цікаво. Так, отакий у нас мішечок, протравка Люміджен. Так, покажу вам етикеточку. Насіння з нас 100% оригінальне, тому що брали ми в офіційного представника. Давно хотів спробувати цей гібрид. Раніше ми його не сіяли. Свіжак, березень 23-го року. Країна походження Туреччина. Так. А, до речі, в коментах писали, що немає там якоїсь стрічки захисної чи ще щось там. Ось стрічка. Насіння оригінальне. Тобто, які ще можуть бути питання? Все в нас чітко. Так. І тобі показати? Чи що? Показати? Ну давай покажемо тобі. Тобі цікаво, чи що? Давай покажу тобі. Так, хватить. Не сильно не заглядай туди. А ну-ка. Дивимось на насіння. Ну, насіння крупняковське. Насіння крупне. Я думаю, буде сіятись воно у нас класно. Так, в руки не бери. Тікай, все, відходь, відходь. Цікаво тобі? Ти ким будеш, як виростеш? Агрономом?
Ні.
Директором фірми? А ким ти будеш? Ніким.
Так. Так що зараз починаємо сіяти, досипаємо насіння. Тоді вже подивимось на розкладочку. Китаєць готовий до роботи. Такий у нас ґрунт після культивації. Дуже багато грудки. Так що зараз будемо дивитися, як воно у нас буде виходити. Не ідеально, але маємо те, що маємо. Так що слідкуємо далі. Також, до речі, сьогодні ми будемо сіяти також соняшник «Піонер». Це в нас 164-й. Також покажу вам. Так, хто у нас виробник? Що там, сину? Цікаво тобі чи що? Ти що, піонером став? Так, країна походження у нас Італія. Так що, таке в нас насіння. Також у нас протравочка Люміджен. А ось українською мовою написано. Італія. Протравка Максим, Круїзер і так далі. Коротше, максимальна протравочка. Висіємо 130-й піонер і потім розпочинаємо 164-й. Да? Так, ну що, з Богом! Зараз глянемо, що у нас по розкладці. Так, давай подивимось, що у нас тут по висіву, да? Тобі цікаво?
Да.
Давай глянемо. Насіння бачиш? Так, є насінинка одна. Бачиш щось? Побачив? Вон насінинка лежить.
Ні. Тато, а відкопай її.
А для чого? Нехай вона ростиме там.
Ага. Закопувати.
Ні, ні, не закопуй ще. Ще подивимось.
Ага. О, Як хто їде?
То дядько на КамАЗі.
Так він мотоциклом всі їхав.
І мотоциклом їхав, да?
Да. Ну, це нормально.
Нормально все там? Добре. Тікай відтіля. Іди сюди.
Та я ходив.
Іди подивись, яка в нас розкладочка. Так. Отака в нас розкладка, ось насіннячко.
І ось, і ось там.
І там є, да?
Да. А там нема.
Нема там. Ось одна, друга, третя, четверта. Отака в нас відстань між насінням 23 см. Все як і пише книжка. Розкладає в нас сире. 2-3 см глибина. Нормально. Далі глибити вже нікуди, тому що і так уже строки. Глибоко заганяти його на той світ не будемо. Так, загортаємо. Ну, насіння дійсно крупне. Висіває гарно. Так. Сіємо ми, до речі, з добривом із селітрою приблизно по 80 кг у нас виходить. Тому зараз у сівалці вже добриво було. Зараз відганяємо вологу і їдемо по дієчика. Будемо досівати наше добриво. Так що ставте лайк, звичайно ж. Далі буде. Ти копаєш? Каже, хай лайки ставлять, це нуль. Каже, ставте лайк. Каже, хай лайки ставлять.
Така суха земля.
Я бачу, ти агрономом будеш. Да? Чи ветеринаром? Так, ну що, ми зараз летимо на поле, якраз проїжджаємо ту площу, на якій посіяні в нас гібриди кукурудзи від компанії PIONNER. Зараз швиденько, оперативно пориємося. Десь у нас сходи вже повинні бути на виході.
Соняшник вже пре повним ходом. А, кукурудзу вже бачу, в воротах вже є. Так, ось перші всходи, ось насінина зверху. Момент. Так, всходи в нас вже є. Як ми бачимо, ось кукурудза вже вилізла. Насіння не сильно глибоко. Але воно тут є. Так. Ну, сиро ж було. Ви ж самі бачили, що ось уже вигорнув. Вигорнув, поламав. Кукурудза вже на підході. Ага, є. Єсть, ось вже йде. Так, ну ще рано, ще рядочки в нас не пишуться, тому приїдемо ще, подивимось пізніше, як буде вже повна картина. Так що летим на поле далі. Засівати соняшник далі буде. Так, засипаємо добриво. Зараз піду покажу вам, що у нас виходить по комп'ютеру, по висіву. Що хочу сказати по комп'ютеру, в принципі, все нормально працює. І, до речі, насіння у нас крупне на піонерові, дуже класно висівається, малий процент двойників і пропусків. Так що працювати з таким насінням одне задоволення. В коментах мені писали за пропуски, ось дивіться. 1, 1, 1, 2, 1, 5, 4, 2, 2, 5. Це відсоток пропусків у нас. І двойники ось. В принципі, в ідеалі по нулях, але восьма баночка там буває починає троїти, але все в межах норми. Так що працюємо далі. Віджали вже дієчі, так що можна вже тікати з поля, я тут не потрібен. Так, ну що в нас? PIONNER 130 ми вже досіяли. Тепер переходимо до новинки. Соняшник у нас P64LL164. Це новинка від компанії PIONNER. Класичний гібрид лінолевого типу, середньостиглий, стійкий до 5 раз вовчку, а є плюс горизонтальна. Посухостійкий з високим потенціалом урожайності. Так що зараз засипаємося і починаємо сіяти новинку від компанії PIONNER. А ну покажи, Серега, насіння.
Трошки, мов, не такої формату, да? О, якесь продовгуватіше. Класна калібровка. До речі, 130 дуже класно висівався. Он Серега довольний, каже, сидить, нічого, ні пропуски, ні двойники, нічого не було. Ну дійсно, гарне насіння. Крупне, і від цього і залежить якість висівання насіння, і кількість двойників, і процент пропусків. Так, засипаємося. Це конкретно буде поле під цей гібрид, так що зможемо приблизно прикинути нашу врожайність, що нам насипе цей гібрид. 1 на 2. 6 мішків сюди.
А тоді 1 на 4 не.
Так, приблизно будемо прикидати якось по банці. Було б точніше, так? Да? Висипаємося до зернинки. <laughs> Дуже дороге задоволення розсипати. Так. Покажи, Серега, ось цей. Наліпки. Ось, бачите, все, захисні ці наліпки. Все чітко, бо в коментах писали, щось там якоїсь наклейки не побачили, все, не оригінал, пальонка якась. Ні, це насіння дійсно оригінальне, тому що ми придбали його в офіційного представника, тобто тут питань ніяких не буде. І ось, покажи, Серег. Написи. Італія, країна походження. І ось протравка максимальна, плюс Люміджен. Так що і тут покажемо вже. Є свіжак. 02.23. Так, як його останній досипати? Там уже є?
Ага, оці. Оці чотири це буде на.
Ось цю, мабуть, крайню. Сьогодні підписати були. Давай перевертати. Крайня там.
Що мало? А ці щось зовсім мало. Будемо в стаканчики. Стаканчиками з Кулиничів пересипати. Що?
Мало.
Да. Так, ну що, народ, сівалка сіє, на тракторі колеса крутяться. Так що ми працюємо далі. На цьому відео завершуємо. Як то кажуть, бункер покаже. Ну, будемо спостерігати за станом наших рослин в процесі вегетації. Я думаю, буде дуже цікаво, так що по традиції лайк, обов'язково підписка. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Ну а ми працюємо далі.